Тому що
Ми можемо сказати, що новий тренд – це показувати якість життя, але не казати, скільки воно коштує. Тобто летіти бізнес-класом, але не робити про це цілий сторітелінг.
я думаю, що це взагалі такий high level, ну, насправді. Це по типу брендів, коли тут всюди написано Gucci, Louis Vuitton і оце все в емблемах, або коли це навіть не зрозуміло, що це, але зрозуміло, що це щось дуже дороге.
Угу.
Та сама історія. Це high level, коли люди додумають. Ну, це навіть є такий маркетинговий інструмент, це називається двойне послання. Це коли ти, наприклад, кажеш, от я коли жила в Дубаї на Blue Waters, я от ходила на сніданки, і там, от бачите, такі сніданки були, там, як на Балі, наприклад. Так мені не вистачало сніданків, таких, як на Балі. І от тільки от тому, що я жила на Blue Waters, вони там були. Це, типу, ти розповідаєш про сніданки, але ти кажеш про те, що я жила на Blue Waters. І люди такі, так, але там квартири, типу, дорогі, там та-та-та.
Угу.
Це якби, ну, той самий маркетинговий інструмент.
Так, але це вже таких, знаєш, хто в курсі, що таке Blue Waters.
І це також для тих людей, кого вже дуже тригерить обзор моєї вілли, обзор там бізнес-класу, скільки мені коштували Мальдіви.
Угу.
Зараз це можна зробити тільки один раз. Зараз аудиторія вже нетерпима до таких штук, і один-два рази ти зробиш, люди відпишуться. Тобто це вже, ну, не треба це робити, прям ні.
Крисинi зустрічі.